Доброго ранку, малята! Послухайте віршик про чудову пору року. Зрілі вишні у садку і сунички у лісу. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. А зараз ми з вами розгадаємо загадки. Про дарунки літа слухайте уважно. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Ви здогадались, що це? Так, малята, це полуниця. Слухаємо далі. На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. І так, дітки, що це? Правильно, виноград. Наступна загадка. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Молодці, малята. Наступна загадка. Вишні і вони сестрички. Є в саду, а є щодички. В червні достигають, всі їх добре знають. Здогадали, це дуже смачна ягода. Черешні, молодці. Далі, слухайте уважно. Пахне грядка невеличка. Швидко виросли сестрички. Шипоручки, круглолиці, чорні крапочки на личках. І так, яка це ягода? Сунички. Молодці, малята.
Дорогі дітки, поміркуйте, дарунки літа це можуть бути ягоди, фрукти, овочі. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Який сік?». Я покажу вам картинку, а ви називайте, з чого він і як називається. Полуниця, сік який полуничний. Малина, який сік? Малиновий. А це вишня, сік який вишневий. А ось тут дуже багато ягод. То який сік? Ягідний. Молодці, діти, ви справились з завданням. До побачення!